Баланс думок, точність та повнота інформації – це одні із основних стандартів журналістики. Їх порушення призводить до того, що матеріал може бути неправильно сприйнятий реципієнтом, адже з'являються зайві інтерпретації, які можуть спровокувати штучні конфлікти, а також викривити реальність. У цьому випуску проєкту «Інфосейв» ми поговоримо про сюжет, який з'явився на ресурсі «Час Чернігівський» 1 травня і стосується будівлі на вулиці Хлібопекарській у Чернігові. Ця будівля – пам'ятка архітектури місцевого значення. Тривалий час її орендувало обласне товариство «Просвіта». Проте 2 роки тому управління комунального майна Чернігівської обласної ради договір з цією організацією не продовжило через накопичені борги та відмову їх сплатити. У квітні 2023 року на аукціоні «Прозоро» право на оренду цієї будівлі виграла інша громадська організація «Сфера молоді». У травні на ресурсі «Час Чернігівський» вийшов відеоматеріал, який має назву «Замість просвіти. Хто орендуватиме двоповерхову будівлю у центрі Чернігова за 288 гривень на місяць». Зазначимо, що тему зміни орендарів цієї будівлі підняв лише вказаний нами ресурс «Час Чернігівський». Наша команда проаналізувала цей сюжет і виявила, що він створений з порушенням журналістських стандартів, а також містить маніпуляції. Які саме, дивіться далі.
Найстарішу громадську організацію Чернігова «Просвіту» виселяють із приміщення, яке вона орендувала десятки років.
Сюжет починають із фрази «Найстарішу громадську організацію Чернігова «Просвіту» виселяють із приміщення, яке вона орендувала десятки років». Формально зараз про виселення не йдеться, адже ще 2 роки тому, 9 вересня 2021 року, представники управління комунального майна Чернігівської облради замінили замки та зачинили двері. Тоді на сайті структури, зокрема у мережі Facebook, з'явилося повідомлення про те, що йшлося про примусові заходи з повернення комунального майна з орендного користування. Ключі від будівлі лишилися у представників комунального майна Чернігівської обласної ради. Тобто формально просвітяни втратили право на користування цією будівлею ще 2 роки тому. Чому так сталося? Громадська організація «Просвіта» накопичила борги та відмовилася їх сплатити. За інформацією, яка була оприлюднена на офіційній сторінці управління комунального майна Чернігівської обласної ради у мережі Facebook, борг просвітян перед обласним бюджетом станом на 8.09.2021 року становив більше 191 тисячі гривень. Крім того, було і ПДВ більше 36 тисяч гривень. У цьому році будівля на Хлібопекарській також перебувала на балансі управління комунального майна, тож її цілком законно виставили на відкритий аукціон на майданчику «Прозоро». Тобто ми бачимо, що у сюжеті вже допущені спекуляції щодо актуальності цієї теми.
Далі автор розповідає про історію цієї будівлі, а також вдається до розповіді про діяльність громадської організації «Просвіта» у Чернігові.
Сама ж організація за десятиліття роботи провела безліч різноманітних заходів, відкрила першу в Чернігові книгарню української книги, була відомим місцем збору патріотичної молоді.
Зазначимо, що журналіст вказує про безліч різноманітних заходів, проте не говорить, яких саме, тобто свідомо порушує стандарт точності. Погодьтеся, хоча б декілька прикладів з цих безліч різноманітних заходів на рівні із відкриттям першої у Чернігові книгарні української книги та слугування місцем збору патріотичної молоді посилило б інформацію про діяльність просвіти у цьому сюжеті. Далі автор вказує на тих, хто виграв право оренди, тобто на громадську організацію сфери молоді, і робить акцент на сумі, за яку, власне, вони будуть сплачувати цю оренду – 288 гривень на місяць. Однак замість того, щоб розкрити тему, чому сума саме така, а там, до речі, є про що розповісти, він переходить до коментаря Олександра Шевченка, представника просвіти, який ділиться своїми підозрами про те, що нібито цю будівлю будуть використовувати у комерційних цілях.
Війна закінчиться, коли ж вона закінчиться, от буде вам комерція.
Тобто, замість того, щоб з'ясувати, з якою метою громадська організація «Сфера молоді» буде використовувати цю будівлю, журналіст свідомо зміщує акцент на підозри колишніх орендарів. Далі автор сюжету непрямою мовою передає слова Олександра Шевченка про те, що просвітян не повідомили про аукціон. Аукціон, про який йдеться, проходив на майданчику «Прозоро». Там наявні усі пропозиції оренди, вони у відкритому доступі, тож кожен охочий може без проблем відшукати бажаний об'єкт, зареєструватися і, власне, вступити в аукціон. Про те, що когось мають в обов'язковому порядку повідомляти про проведення цих аукціонів, ні в правилах цього майданчику, ні в законодавстві не йдеться. Крім того, наша команда звернулася до управління комунального майна Чернігівської обласної ради і виявила, що все-таки просвітян повідомляли про те, що цю будівлю будуть здавати в оренду. Як бачите, на ваших екранах ми маємо скріни цих листів. Ці листи відправлялися як до Чернігівського осередку просвіти, так і до всеукраїнської просвіти. Тобто, як бачимо, у сюжеті наявна відверта дезінформація. Автор наголошує на тому, що в аукціоні брала участь лише одна громадська організація «Сфера молоді» та наводить коментар її голови Олега Котеленця. Він на питання, звідки він дізнався про аукціон, відповідає на сайті «Прозоро».
Звідки про аукціон? На сайті Прозоро.
Потім журналіст стверджує, що не вдалося отримати інформацію про те, що конкретно робитиме громадська організація «Сфера молоді» у цій будівлі. Зверніть увагу, що коментар представника ГО «Сфера молоді» поданий телефоном, тобто записана телефонна розмова. Дійсно, є випадки, коли інакше поспілкуватися із бажаним представником якоїсь організації неможливо. Але якби редакція була зацікавлена у тому, аби об'єктивно та збалансовано подати цю інформацію, вона б наполягала на зустрічі з цим представником особисто. Тим паче, що ця новина не термінова і не вимагає оперативного виходу в ефір.
Глядач може не зрозуміти, чи чоловік в принципі відмовився коментувати, чи журналісти просто не задали це питання або не записали його, чи банально забули передзвонити. Ось бачите, як багато припущень може бути через один телефонний дзвінок. Далі у сюжеті автор продовжує наводити позицію Олександра Шевченка, на цей раз озвучуючи текст його посту у мережі Facebook. Невже він забув запитати його особисто про це під час інтерв'ю? У пості наявне відверте звинувачення, яке журналіст перефразовує у своїй начитці, що коммайно діяло за вказівкою першої заступниці голови облради Ніни Лемеш. Сама ж пані Ніна такі звинувачення відкидає. І далі наведений коментар Ніни Лемеш, але знову ж таки за допомогою телефонної розмови.
Можу офіційно заявити, що жодного відношення до цієї події немає.
У відео з'являється ще один спікер, почесний голова товариства «Просвіта» Василь Чепурний. У підводці до його коментаря журналіст каже, що борги, через які хочуть забрати приміщення, надумані, а пані Лемеш порушить свої обіцянки. У синхроні Василя Чепурного йдеться про те, що чиновники вигадали борг та самі його анулювали через суд.
Борг був придуманий чиновниками обласної ради і ними ж самими був скасований. Але на підставі цього боргу господарський суд фактично відібрав у просвіти приміщення, що є абсолютно неправильним і незаконним.
У такому випадку не зайвим було б поцікавитися, чи просвітяни подавали апеляцію, чи, можливо, зустрічний позов щодо визнання цього боргу недійсним. Бо, обережно суб'єктивна думка, у мене такі питання виникли. Адже йдеться про відверте порушення законодавства, свавілля чиновників та неправомірні дії суду. Погодьтеся, що ці звинувачення досить серйозні. Якщо просвітяни дійсно настільки прагнуть справедливості, то варто було б ці теми висвітлити, а також намагатися вирішити ці проблеми у юридичному полі.
Більше того, інший заступник голови обласної ради Дмитро Блауш по радіо публічно обіцяв, що питання щодо просвіти буде вирішене.
У коментарі Василя Чепурного йдеться про те, що нібито існують якісь домовленості між ним, Ніною Лемеш та Дмитром Блаушем. Про те, що саме це за домовленості, чи в принципі вони мали місце і чи були вони озвучені у публічній площині, про це взагалі не йдеться. Щодо посилання на Дмитра Блауша було зазначено, що нібито його обіцянки були озвучені у радіоефірі, але що саме це за радіо та що саме за обіцянки, про це взагалі не сказано. У теорії, для того, щоб зробити цей сюжет більш інформативним, журналіст міг використати фрагменти з радіоефіру або радіосюжету, про який йшлося, проте він цього не зробив. Тож глядачеві залишається вірити на слово спікеру, якого обрав журналіст. Зауважимо, що Василь Чепурний записаний не на камеру, тобто інтерв'ю у нього брали за допомогою відеозв'язку, проте цілком можливо, що він і сам міг записати себе на телефон.
Наприкінці сюжету знову наводиться позиція Олександра Шевченка про те, що вони вирішуватимуть це питання у юридичній площині.
Є питання, чому саме одна організація була допущена тільки, чому нам було відмовлено.
Але на хвилиночку було відмовлено чи не повідомили. Погодьтеся, це досить принципова різниця у формулюваннях. Підведемо підсумки. У цьому сюжеті наявний відвертий дисбаланс, наприклад, якщо порівняти таймінги. У першому випадку ми маємо два коментаря представників просвіти Олександра Шевченка та Василя Чепурного. У першому випадку загальний таймінг 27 секунд, у другому випадку 54 секунди. Крім того, наведений також пост Олександра Шевченка у мережі Facebook. На противагу маємо два інших коментаря від Олега Котеленця та Ніни Лемеш. У Олега Котеленця 2 секунди, у Ніни Лемеш 6 секунд. На адресу Ніни Лемеш лунають різні звинувачення, у тому числі й ті, які ображають честь та гідність особи.
А те, що Ніна Лемеш говорить, насправді вона поступає абсолютно протилежно. Це людина, яка не дотримується слова ні в чому, навіть у дрібницях.
Проте можливості дати відповідь або якось реагувати на ці звинувачення у сюжеті їй не була надана. У відео відсутня будь-яка інформація про борг просвіти та про те, як він накопичився. Тобто все, що глядач знає про цю тему, лише зі слів представників просвіти, тобто зацікавленої сторони. Як бачимо, маніпуляції та викривлення фактів присутні не лише у сюжетах російських пропагандистів. Для того, щоб не потрапити у викривлений інформаційний дискурс, радимо вам звертати увагу на такі моменти. По-перше, це баланс думок. У сюжеті завжди має бути подана думка двох або більше сторін конфлікту, причому подана у рівній мірі. Якщо цього зробити не вдалося, то має бути пояснення, чому саме. По-друге, точність, достовірність та повнота інформації. У сюжеті автор має навести хоча б коротку інформацію про те, що передувало події, для того, щоб реципієнт володів ситуацією. Також автор має утриматися від оціночних суджень, емоційно забарвлених слів, а також власних припущень, інакше він свідомо викривлює дійсність для споживача контенту. По-третє, завжди ставте запитання до всього, що ви чуєте, дивитеся або читаєте. Взагалі не соромтеся аналізувати кожен матеріал, адже якщо ви не знаходите у ньому відповіді на свої запитання і подальших публікацій немає, то існує висока вирогідність того, що цей матеріал маніпулятивний. Споживайте тільки якісну інформацію і завжди перевіряйте її в офіційних джерелах. Бережіть себе і до наступних зустрічах у проєкті «Інфосейв».